Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді приборчик від фірми Golden Mask, який називається Aureus. Golden Mask Aureus. Це у нас доволі таки простенький приборчик, тому що він у нас не має баланса ґрунта, як бачите, немає крутілочки. Тут у нас все просто. Прилад по принципу включив та пішов. Значить, це у нас чуйка, це у нас дискрім, і це у нас крутілочка, вмикається прилад, і подальше крутіння за часовою стрілкою — це додавання гучності. І також маємо ще один тумблерок, який виставляє режим один тон або два тони. От і все, і більш тут немає нічого. Простенький прилад без баланса ґрунта. Катушечка у нас S-Fighter дев'ятка, дев'ять дюймів. дев'ять з половиною, здається, якщо бути точним. Так, що я хочу сказати, які є тут відмінності від тих масок, які були в мене. Там Golden Mask Traciana і Golden Mask чотири Pro. Ну, по-перше, це штанга. Тут вона повністю карбонова і вже зовсім не така, як на тих масках, що в мене були. Катушечка S-Fighter дев'ять з половиною дюймів, ця вже в комплекті йшла. Значить, нова штанга. Вага даного прилада із дев'яткою рівно один кілограм чотириста грам, якщо я не помиляюся, я важив, е, по-моєму, кіло чотириста. Так, що тут ще? Значить, по поводу цангових зажимів. Немає тої проблеми, яка була на тих всіх моїх масках, де мали саме штангу телескоп. Оця верхня завжди з нею була проблема, тому що оця частина штанги або не заходила сюди, або не виходила. І дуже часто приходилось повністю викручувати оце все, щоб витягнути оцю частину штанги, або назад її запхнути. Отака була проблема. Тут цього нема. Що тут ще із нового? На тих старих штангах оця частина, нижня і середня, вони повністю прокручувались на сто вісімдесят градусів. Тут такого немає. Ви видвинули цю частину і цю, і вони вже зафіксовані. Тільки потрібно зафіксувати цангами, щоб воно не рухалось, і все. Вправо, вліво, ну, воно не прокручується, воно на місці. Тут спеціально так зроблено, що воно не крутиться. Прокручується лише оця частина. Ви собі видвинули штангу, тут зафіксували, на який рівень вам треба. Тут підправили, щоб катушка була рівна до блока. Зафіксували цанговим зажимом, все.
По поводу зажимів теж тут зовсім все по-іншому, тому що, пам'ятаю, там на тих старих штангах іноді крутиш, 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 крутиш. Воно погано фіксує, і ця цанга, таке враження, що крутиться до безкінечності. Тут немає, тут ось трішки відкрутили, все, вона вже виходить, заходить. Трішки закрутили, все, воно фіксується, все тримається, ніяких проблем немає, це дуже радує. По поводу живлення, тут нове живлення. На всіх масках, які були в мене, там десять пальчикових акумуляторів. Тут уже цього немає, тут три великих пальчика типу вісімнадцять шістдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Все. От де ділася трішки його вага. Він став легший за счет штанги і за счет живлення, що інше живлення. Якість збірки на висоті, взагалі ніяких у мене претензій немає, все класно. Немає ніяких люфтів. Отут був постійно люфт, я там домотував ізоленту завжди на тих масках, які в мене були на карбо... на цьому, на телескопічній штанзі. Тут цього немає. Трішки закрутив, зафіксувалося все. Ти ходиш, махаєш, нема ніякого люфту, ніде нічого не двихтить, не торохтить, не крутиться, не вертиться, ну, все ідеально. Якість збірки на висоті, от це мені подобається. Штанга класна, ну, немає тих косяків, які були на тих масках, що в мене, на тих старих штангах, які мене, мені докучали. Тут цього немає. Ну і, звісно, живлення. На порядок тепер вона довше тримає заряд. Навіть коли я ставив нові акумулятори десять пальчиків, то вони так довго не тримали, як ці. Тут я робили ми десь три виходи. Були такі місця, де багато металосміття, прилад постійно видавав звуки, то колір, то чорне. Десь так по півдня виходили зранку до обіду. Три дня. Я поставив на зарядку, щоб перевірити, що там з зарядом. двадцять хвилин і він був заряджений. То, я думаю, виходів п'ять можна спокійно робити по півдня і буде там все прекрасно. Ну, а зараз трішки зроблю вам тест на отой динарик я взяв, що я тестував на Деуса, той лімісний. Прилад не мега глибокий, такий середнячок по глибині буде, але дуже стабільний. І ще немає тої біди, як отам бувало на масках, коли прибор працює, торкаєшся до провіда або береш отак рукою, і він починає балаболити. Тут цього немає. Так, ось наш динарик. Перша глибина у нас десять сантиметрів. Катушечка дев'ятка, така, як і на Деусі. Ну, звісно, що по глибині з Деусом йому дуже не тягатися, тому що тут немає балансу, це приборчик простенький. Так, ну що, поїхали. Ні балансу, нічого, включив і все.
десять сантиметрів. Прекрасно. Ось, бачите, що я кажу? Ось, ті старі маски, коли отак їм робиш, вони тараторять як дурні. Ну, по крайній мірі, деякі ті маски, що були в мене. Тут ось, бачите, немає жодних проблем. І це він у мене накручений там чуйка дев'ять. Так, далі, глибина п'ятнадцять сантиметрів. На телефон він трішки іноді реагує, коли зв'язок пропадає, з'являється. п'ятнадцять сантиметрів чітко. Взагалі без проблем. Якщо він часом іздасть якийсь звук, то це тільки на телефон. Так, глибина двадцять сантиметрів. Ну, сигнал став тихіший, але кольоровий. В одному тоні чітче чути сигнал, чіткіше. Та й тут нормально. В навушниках буде його добре чути. двадцять сантиметрів. Так, ну і, значить, двадцять п'ять я пробував, двадцять п'ять то не бере. Деус бере ще добре двадцять п'ять. Ось отут я зробив на двадцять три. Оце його максимум. двадцять три сантиметра. Це на телефон починає балаболити. Ну, це вже на грані. Це впритик з ґрунтом. На яму реакції немає. Ну, оце таке. двадцять три сантиметра це його максимум. І це, це в натяжку, це впритик з ґрунтом. І це знаючи, що там монета, я над нею тру і якийсь сигнал ще на ньому роблю. То десь так двадцять два буде краще. двадцять два, да, десь так.
двадцять три це вже дуже-дуже в натяжку. Да, і ще тут є у ньому функція безпроводнів навушників. Ну, навушників в комплекті немає, це потрібно окремо докупляти. Але така можливість є. Ось бачите. Тут можна і звичайні навушники підключити проводні, а можна ось безпроводні. Ось це на навушники, це отак. Так що от такий простенький прилад від Golden Mask. Навушники можна буде потім окремо безпроводні докупити. І в навушниках, звісно, буде цікавіше з ним ходити, щоб не пропустити якісь дуже глибокі сигнали. Ну, я думаю, для такого рівня прилада на двадцять сантиметрів, там до двадцяти двох, тих двадцяти трьох в натяжку на динарик, я думаю, це нормально з такою малою катушкою, без балансу ґрунта. Тим більше також він класно себе зарекомендував на перепашці. Він під грудками бачить той самий скіфський наконечник, той самий динарик. Наприклад, коли я тест був робив з Xterra Pro, накривав грудочкою скіфський накінечник, вона чорнила з любої сторони при любих налаштуваннях, що я й не крутив. Цей бачить кольором під грудочкою той накінечник без проблем. Ну, от такий видався невеличкий огляд. Прилад Golden Mask Aureus. Можливо, далі його ще там щось потестую, якісь там, можливо, монетки, фібули, накінечники. Ну, ось такий прилад. Golden Mask Aureus п'ятнадцять кілогерц, простенький, без балансу ґрунта. Всім дякую за увагу, до побачення.